Щойно ви почули про поранення українських військовослужбовців. Я доручив міністру оборони невідкладно зв'язатися з міністром оборони Російської Федерації, міністром оборони Сполучених Штатів Америки і міністром оборони Великобританії як країн-гарантів нашої територіальної недоторканості уже за сумнозвісним Будапештським меморандумом. Вся повнота відповідальності за розгортання і ескалацію військового конфлікту після сьогоднішнього виступу Володимира Путіна лежить персонально на російському президенті і російському керівництві. Саме тому ми вбачаємо за необхідне створення термінової комісії на рівні Міністерства оборони для уникнення ескалації військового конфлікту, який спровокований російськими військовими. А що стосується сьогоднішніх подій в Москві, то їм можна дати тільки одну кваліфікацію. Это грабеж международного масштаба, когда под прикрытием войск и оружия одна страна, применяя силу и думая, что за это никогда не наступит ответственность, просто пришла и временно уворовала часть территории независимого государства. Швидкого вирішення буде складно знайти цієї проблеми. Але Росія сьогодні ізольована всім міжнародним співтовариством. І порушення міжнародного права потягне за собою відповідальність. Відповідальність політичну, відповідальність економічну, відповідальність дипломатичну. Наші західні партнери ввели першу фазу санкцій проти Росії. Ми залишаємось і залишались на принципах мирного врегулювання кризи, яка спровокована імперськими нездоровими амбіціями Російської Федерації. Територія Автономної Республіки є територією Української держави. На цій території проживають українські громадяни.
Ми вкотре звертаємось до російської делегації в О Б С Є, яка фактично блокує прийняття рішення про розміщення моніторингової місії на території України. І саме в Автономній Республіці Крим. Нам зрозуміли мотиви. Сьогодні російські військові почали стріляти по українським військовослужбовцям. А це вже військові злочини, які не мають терміну давнини.